Всім привіт! двадцять восьме вересня. Осінь дуже тепла, тому ми вирішили скористатися фактично одним з останніх теплих днів, бо вже завтра таке конкретне похолодання йде. І з'їздити на природу, повисіти на гамаках, так би мовити, гамакінгом зайнятися трошки. І приїхали в локацію, в якій ми ще раніше не були, це село Халеп'я. Взагалі цей регіон мені дуже знайомий, я в Витачіві дуже багато разів був, там у нас є, е, ну, родичі живуть. І Халеп'я це от по дорозі. То ми от знайшли локацію, де нібито можна там з видами на Дніпро погамачитись, і от будемо розвідувати її. Залишили тут машину, бо дуже вузькі вулиці і нема де навіть парканутися нормально. Та й таке, чисто на один день, туди назад. Так, нас тут уже зустрічають. Сподіваюсь, цей паркан не, ді- не дірявий.
Що гавкають, хлопці, що надо?
Свої.
Хорош, обхильчик. А ваша по обхильчиках? Рабовласник. Змушує мене знімати павутину. Каже, йди вперед, знімай павутину. Я вже все, всіх уже в, в, в чорних вдовах весь.
Ми вже піднялися на кручі, це ті самі кручі, про які Шевченко писав, і Дніпро, і кручі. Тут прям дуже красиво. Але на одній з локацій вже висів гамак і хлопець в гамаку. Тому ми йдемо далі. Трохи павуків тут є. Ну ось і третій оглядовий майданчик. Давайте подивимося, що тут у нас. Ось такі от схили, вода. Ну, на жаль, так прям дерев, які б стирчали прямо на краю, особливо нема. Все, ми вже розмістили свої гамаки. Дивіться, яку локацію знайшли. На жаль, без краєвидів, ну не страшно, зато в тіньочку. І змогли всі п'ять гамаків отак от в ряд просто вивісити. І ще тут такий фудкорт. Можна туди ходити, харчуватися.
А ще дуже багато павуків. І прямо всі, всі, всі павуки на мені були.
Павуків багато.
Я всю, всю павутину позбирав на стежці.
Ти будеш тут людина-павук. Вже вечір вечоріє. Шоста година вечора. Подивіться. Настя вон розкладушку розкладає.
Контент.
Всім привіт! Сьогодні дев'ятнадцяте жовтня і ми в Томилівському лісі. Це біля Кожеників. Сьогодні приїхали сюди субота, ну, на вихідні, з мамами, з Настіною, Валентиною Петрівною і з Валентиною Володимирівною, моєю мамою.
Валентиною Петрівною і
Ну, така найголовніша мета – глянути, може, є гриби. От, тільки що вилізли ми з лісу, але щось
безперспективно. Ми приїхали за опеньками, тому що тут водяться опеньки. Зазвичай ми їх вже збирали і закривали, і було все дуже чудово. Але зараз щось три поганки знайшли і на цьому всі гриби.
не пам'ятаю, коли це востаннє ми збирали, минулий чи позаминулий рік. І тоді ми так нормально назбирали, хоча початок був теж такий безперспективний. Ми <laughs> дивились, нічого не було. А потім якось раз, два, три і поназбирали собі корзини. Подивимося, як воно буде. Мами десь уже ломанулись вглиб.
Ломанулися вглиб. Був указ іти на дорогу і пройти далі, і ми з Сергієм, як слухняні дітки, пішли на дорогу, а вони кудись дременули.
Да. Тільки що десять метрів від нас тут дорогу перебігли дві косулі. Одна ще так постояла, подивилася в наш бік і побігла собі далі. Осінній ліс. Дуже красиво. Аби ще грибочки були.
Мы не знаем, где там яблочко, куда там идти. И вы тревога?
Ну.
Не?
Ліс класний, місця тут чудові, такі грибні, але гриба нема. Знайшли лише такі маленькі початки опеньок, такі малюсінькі-малюсінькі, ще тільки-тільки зав'язуються, тому, можливо, десь через тиждень тут і будуть уже гриби, але наразі голяк. Грибів не назбирали, то вирішили себе хоча б шашликом порадувати, то я тут зараз розпалив мангал і трошечки посмажимо м'яска. Вожділієш?
Ну, мій шашлик он.
Ось Настін шашлик, вона не признає свинину, а от такі сосиски признає. Ну і курочку, курячу грудку. Наша вечеря, гала-вечеря, шашличок. Ну, от всякі тут овочі.
Ситуація. У нас вже років десять, певно, не закриваються ці двері, не сходяться. Вони вже зсохлись, розсохлись, викривили.
Ну, потім знімемо, давай донімемо. А потім знімемо двері, і ми його вже воно шевелиться.
І ось зараз Сергій з мамами намагаються
Так от трошки його на потюкать на
довести їх до ладу, підпиляти і зробити так, щоб вони почали закриватись.
о, видиш, вже воно трошки.
Чи вірю я в них?
Потім положимо його і...
Не знаю. Шанси невеликі, але є.
Ми якби ж все на глаз робимо, тому нам, мабуть, треба приміряти. Тут сходиться, ось тут посередині вже не входить.
Угу.
Тобто ще треба от з цієї частини, починаючи.
Ще треба зустріти. А ну, намір.
Зверху зайде, там навіть щілинка є.
Да.
Мені здається, навіть на око видно це.
Давайте я закрию так, щоб воно. Все, зашло. Да. Вот так.
Дивися, Настя.
Ну, красота.
Красота. Ось, давай, ось подивися з того боку.
Вообще, шик и блеск. Ну да, пречудово, навіть більш-менш,
Кажеться, що
Що, що?
більш-менш навіть відстань якась така рівна. Ну, але воно все одно з часом покрутить, сяде і доведеться повторювати процедуру.
Але ми вже знаємо, як це зробити.
Всім привіт! двадцять шосте жовтня. І ми вирішили влаштувати борщову вечірку. Я вчора наварив баняк борща. От зараз він якраз настоявся за ніч і гріється. Максим пожалував до нас в гості. Це ти, по-моєму, третій раз тільки у нас в хаті.
Може бути.
Може бути. Зараз ще одійчуки приїдуть. У нас є гра карткова, у нас є борщ. Що ще треба? Оці ваші е, міленіальські чи як там, оці всі піца, суші, паті, там у нас борщ паті.
Бумерський approach.
Так.
<laughs>
вісімдесяті, дев'яності їдять борщ.
Ні, ну взагалі-то міленіали це ми якраз.
Ми міленіали, а вони хто? Зумери-бумери, то?
Ні, ну бумери це... Бумери це типу...
Настя, хто зараз, як називають молодь?
Після нас, по-моєму, зумери, а, а зараз яке покоління взагалі не знаю.
Після нас зумери, да. Ну ні, вони ще, воно ще мале.
Напишіть в коментарях, як там зараз
Альфа, альфа.
Альфа.
альф, альфа... Альфа це ми з тобою, Максим.
<laughs>
Альфа поведіння.
<laughs> Так. Ми альфачі, а ви ще маєте заслужити це звання.
Ну, ось ці, це типу самаренки, вони з кислинкою більше, а ці е...
Показую, як люди наминають мій борщ.
балабушками від Марічки.
Марія он напекла пампушки, пампухи.
Домашні. А ви називаєте балабушки чи пампушки? У нас тут суперечка.
Напишіть в коментарях. Ми називаємо пампушки. Тут є у нас ще сало, мама передала мені. Сметана, коротше, все, все як має бути.
Все по-дорослому.
Що, всі визначились?
Так.
А, як король викликаю вбивцю. То Марія вбивця.
Ого, прикольче, що в цьому.
Я хочу вбити воєначальника.
Угу.
Я можу брати тепер монетки?
Тепер да.
Ну, ти могла і до того брати.
Угу.
А, у мене чотири монетки. Я будую ці два малесеньких квартальчика. А, однакові не можна.
Е, не можна.
По-перше, ти не можеш два побудувати.
Два, ти ж не архітектор.
Це ж не архітектор, да.
А, тоді один.
Тоді один сам побудував.
Все.
Все, так.
Злодій.
Злодій це я.
Ну давай.
Так, я будую фортецю за п'ять. Так, я грабую. Я грабую купця.
Чародійка. Нема чародійки. Король. Король це я. <laughs> Всім привіт! Зараз дванадцяте листопада. Давненько не з'являлися ми в ефірі, тому що, ну, як ви пам'ятаєте, задум рубрики «Тижневик» полягав в тому, щоб показувати якісь такі яскраві події, щось таке цікаве, що відбувається в нашому житті. І от з часом здається, що ну і це не цікаво, і це не цікаво, якось важко виділити щось, що достойне того, щоб його зняти, показувати. І тому в якийсь момент я зрозумів, що ну, а насправді та що цікаво? Цікаво реальне життя. Ну, власне, для мене немає нічого цікавішого, ніж реальне життя. Саме тому популярний такий формат ті ві-шоу, як реаліті. Звісно, там багато цензури, та і е, будь-хто, хто намагається показати реальність, все одно Включаю якусь внутрішню цензуру. І я ось подумав, а може, ну його обирати якісь ось цікаві події, а просто знімати те, що є, як ми живемо, що у нас відбувається, тому що насправді подій багато. Просто я ж кажу, якось інколи виникає таке відчуття, що а кому воно цікаво? Тому, мабуть, я спробую знімати наше повсякденне життя і подивимося, чи буде воно вам цікаве, тому що конкретно мені це цікаво, і раніше таких блогерів було багато. Я дивився, слідкував за життям, але зараз чомусь я зрозумів, що фактично в мене не лишилося жодного. Всі або замовкли, або, або замовкли. <laughs> Коротше, ніхто не, не бажає ділитися. Звісно, ми з Настю не якісь там особистості, за якими всім так дуже важливо споглядати, що ми їмо, де ми спимо, але тим не менш, я по собі знаю, що мені цікаве якраз життя не якихось особистостей, а звичайних людей, реальних, хто просто готовий ділитися. Ми ділитися готові, тож йдемо в наше реальне життя. Тисніть вподобайку, якщо вам це подобається. Власне, з чого хочеться почати? З того, що ми з Настю зараз хворіємо. Захворіли буквально кілька днів тому. Ну, звичайні герві. Там у Насті трошки була температура, в мене не було, але кашель, горло, нежить. І ми так зараз лікуємося, сидимо вдома. Я ось вийшов на вулицю, щоб винести сміття, яке назбиралося, зайти на розетку за посилочкою, зайти в аптеку, зайти в А Т Б, купити щось. Ну, от, власне, такий план. Добре, що тут, де ми живемо, все це є. В принципі, не потрібно кудись їхати. По великому рахунку можна навіть не готувати. Є у нас тут і ресторани, і піцерії, і сушарні. Коротше, не пропадемо, як то кажуть. Ну, але зараз я йду в розетку, покажу вам потім, що ми замовили. Хвора Настя. Ти скільки днів вже з дому не виходиш?
Ну, з четверга. Ні, в четвер я ще ходила на ро- В общем, у мене така історія. Я тупо весь жовтень пролежала дома. Весь жовтень. Може, крім двох днів якихось. Через страшні якісь головні болі. От. <coughs> Потім три дня вийшла на роботу і оце злягла.
І мене заразила.
Ти перший почав хворіти, в тебе вперше почало боліти горло, так що.
Ми ще не знаємо, звідки ноги ростуть.
Покажи, що я тобі купив.
Молоко. Ви їли колись? Я тільки що їла гречку, згадала, що в дитинстві їла гречку з молоком.
Ой, для мене це взагалі не мачиться ці продукти, ніколи не любив.
Айран. Я дуже люблю айран. Я раніше взагалі не розуміла, як його можна пити. Зараз.
Ти раніше просто не знала про існування айрану. А як тільки ти дізналась, то зразу почала пити.
Я думала, що це як сироватка, знаєте, якась щось, якась ерунда, а воно дуже смачне. Хлібчик. Це мій самий топовий улюблений соус.
Настя його використовує як кетчуп.
Да, я його використовую як все. Я з ним готую, я його додаю, у все дуже смачний. Сергій собі купив майонез.
Не собі, а просто, щоб в домі був майонез, бо я на днях останній вичавив, і інколи бувають якісь страви, куди хочеться додати майонез, і щоб він просто був.
Ну, тому що я не їм майонези. І чайочки. Я зараз їх п'ю з задоволенням. Промивачка для носа і від кашля. Найбезпечніша штука, яка може бути, сольовий розчин для полоскання всього отого. Так, а це значить, я не знаю, чи Сергій вам розказав і що він взагалі вам розказував, але в мене вже в голові сплошний Jingle Bells, я хочу Різдва, вже дістала гірлянди, які там у нас лежать. А оскільки у нас ми ці гірлянди вішали всього перший рік, коли у нас не було штор, і ми їх вішали туди, де мали бути штори.
А потім війна, вже якось було не до вогників.
Да, потім ми не вішали довго.
А потім відключення світла теж якось подумали.
А в цьому році ми вирішили все-таки повісити. Ну, не знаю, що, що Сергій вирішив, але я дуже хочу гірлянди. І щоб їх можна було повісити, я купила ось такі силіконові кліпси, гачечки, так, на які ми будемо пробувати його вішати.
Гачечки.
У нас одна гірлянда вулична, яка буде на балконі, радувати сусідів. І ось одна в квартирі, на вікні в спальні буде висіти.
Поясню вам, в чому проблема полягає. Перший раз, коли ми їх вісили, у нас ще не було ось цих от штор, були тільки тюлі. І на карнізі був вільний ряд, на якому висіли гачечки, до яких ми собі спокійно причепили нашу гірлянду. Тепер у нас обидва ряди карнизи зайняті. І куди ти їх повісиш? Просто причепити до штор, ну тоді вони будуть разом зі шторами там їздити, і невідомо, чим це закінчиться. Ми згадали, що у нас тут є таке заглиблення, ніша під цей карніз, і тобто з цього боку у нас є така стіночка, до якої ми можемо причепити ось ці гачечки і вже за ці гачечки навісити гірлянду. Сподіваюсь, що у нас все вийде і що воно буде триматися, і оця штора їх не звалить. Так, ну висить. Тепер ти мені будеш подавати наступні гачечки, а я їх буду на певній відстані кріпити. Правильно?
Зробити все класно з першого разу – це занадто нудно для нас. Гірлянда виявилась трошки довшою, ніж ми очікували, хоч ми там щось собі приміряли. Але у нас вийшов великий залишок. Ми хочемо тепер перевісити його в інший бік. Ну, але наші ці защіпи для гірлянди дуже класно працюють. І не дивлячись, що вона така важкенька у нас, вона все одно гарно тримає, при тому, що ми доволі рідко ці кліпси вішали. Вони так і називаються, якщо ви теж таки захочете. Гачки для, чи кліпси, знову ж таки, для гірлянд.
Результат роботи. Все вдалося повісити більш-менш рівномірно і навіть е, лишилося зірочок ось сюди, на цю стіну над комп'ютером. І єдине, що ось не можемо придумати, як прикріпити ось той блочок. Він відвалюється, якось щось треба придумати.
На подвійний скотч намагалися його приліпити, але коли дергаєш штору, він все одно, штора чіпляє його і він відпадає.
Отже, показую, як це у нас працює. У нас є охоронна система Ajax і є спеціальні такі розеточки, які теж керуються цим додатком. То я ось назначив гірлянда спальня, у нас ще буде гірлянда балкон. І ось так можна з додатка просто вмикаєте, хлоп, і у нас е, включається гірлянда. Можна, наприклад, сюди навіть сценарії ввести, якщо ви не хочете кожен день включати-виключати, ви можете просто назначити, з якої по яку годину воно буде саме включатися і виключатися. Ми так робили з гірляндою на балконі, це зручно. Навіть якщо у нас вдома немає, то гірлянда все одно вмикається і радує око наших сусідів. Ну і нас, коли ми повертаємося додому.
Якщо у вас є питання, що то за блочок посеред е, гірлянди, то в нас гірлянда... Ну, це, це дві гірлянди, так, які поєднуються.
Це дві гірлянди. Ми з'єднали дві гірлянди, і вони отак синхронно працюють. А це блочок управління.
Ну, як синхронно? <laughs> Для того, щоб синхронно вони працювали, їх треба трохи налаштувати. Тут багато режимів, але нам подобається такий спокійний, коли вона не блимає сильно.
Ну, давай виключимо світло, покажемо, як воно без світла. Ну, правда, камера показує, що... О, ні, вже все нормально.
От, бо здавалося, режим блимкання. Так що у нас ось така вже різдвяна атмосфера тут вимальовується. Ранок починається не з кави сьогодні. Настя прокидається раніше за мене, тому що вже там зранку кашель її мучає. А я собі спав і прокидаюсь від такого вибуха. Бабах! Прямо аж, ну, вібрації будинку пішла. Ну, кудись прильот був. То ми швиденько піднялися, пішли в наше бомбосховище, в наш підвал. Там ще посиділи, але якраз уже після того, як ми туди прийшли, більше вже й вибухів не було. Ще були там, коли ми збиралися, теж щось збили, судячи з усього. Так що такі справи. Давненько вже саме ракетами не пуляли по нам, але сьогодні це сталося. Ми з Настю тільки що сходили в розетку і в епіцентр. Настя купила якийсь фрош, цитрус, що це таке?
Я ніколи не купувала цю фірму, не знаю взагалі. Я очікувала, що воно буде більше, я просто не орієнтуюсь в цих мілілітрах не дуже. Це е, засіб для миття ось таких плит, тому що простими засобами в мене не виходить. Воно все одно залишається на склі ці розводи. І навіть якщо в кінці засіб для скла додаєш, мене все одно не виходить. Я, коротше, в мене не дуже класно виходить прибирати. Тому що я очікую від цих всіх засобів, що як в рекламах ти напшикав, воно постояло дві хвилини, ти змив його, і воно чисте, а ні. Його все одно треба драять, коротше, якесь кидалово сплошне. Ну, я не знаю, ця штука має бути більш-менш натуральна і не має тобі роз'їдати легені, наскільки я розумію, коли ти ним користуєшся, на відміну від всього іншого. Від іншої хімії. Побачимо. Але це кидалово, воно дороге і таке мале.
Скільки то коштувало?
Щось сто шістдесят гривень.
А я покажу вам, що я купив. Це таблетки для посудомийної машини. Як ви помітили, у нас є посудомийна машина, ми нею активно користуємося. І це дві упаковки на розетці була акція, там щось шістдесят відсотків знижечка, тут дев'яносто чотири і тут дев'яносто чотири, тобто сто вісімдесят шість таблеток. Минулого разу я десь сто двадцять купив, нам їх вистачило більше, ніж на рік, на рік і, здається, два місяці, десь так. Тому цих має вистачити, ну, реально, може, на роки два, на півтора. Ми миємо посуд десь приблизно раз на два дні, раз на три дні, як виходить заповнити. Взагалі ми намагаємося ось купувати оптом ті товари, які ми купуємо регулярно, тому що ми не настільки багаті, щоб купувати їх в різницю, так? Грубо кажучи, всі ці таблетки, якби ми купували маленькими пакетиками, ми би переплатили в раза два.
А так, якщо ти бачиш знижки, якщо ти розумієш, що цей товар не псується, що він постійно ми його купуємо, так, то ми запасаємося і просто потім не думаємо про це. Ми так порахували, що одне миття буде десь п'ять гривень коштувати. А якби без знижок, то ну, реально в два рази більше, а може і ще більше. Це стосується різних там макаронів, ми теж закуповуємо, там якісь консерви, там шпротики, бачиш, є якісь, ну, полюбляємо. От, ну і багато-багато чого іншого. Воно, знаєте, психологічно важко випла- викинути. Це коштувало тисяча сто гривень за ці дві упаковки. Ну, важко, да, тисячу сто гривень заплатити за це. Але реально ти просто на два роки забуваєш про те, що треба купувати таблетки до посудомийки. А якщо цього не робити, то ти будеш їх купувати кожних, кожних пару місяців. І кожен раз такий, о, вже закінчились, знову там двісті гривень, знову двісті гривень. Така історія. Напишіть, чи ви такого ж дотримуєтесь підходу, чи все ж таки вам важко і ви купуєте все потрошку-потрошку, але дорожче. Ну і наостанок ще хочу розказати вам дещо. Ви, мабуть, помітили, що я давненько, ні я, ні Настя не ходимо в гори, не подорожуємо, взяли паузу певну, і я вирішив написати книжку. Почав я її писати ще восени, але то було так. Я буквально написав одну сторінку і все, і закинув. Потім прийшла зима, і навесні я знову вирішив все ж таки писати її активно. І засів так дуже-дуже-дуже активно. Потім влітку я вирішив, що так, я не хочу її писати півроку чи там рік, я хочу її дописати швидко. І я просто взяв відпустку на місяць і просто весь липень писав книжку, от прямо як на роботу ходив. Зранку прокидався, писав, писав до пізнього вечора. І так пройшов місяць, за який я дописав книжку. Я ще е, зроблю окреме відео про книжку, звичайно, коли вона вже буде в мене готова. Я розкажу, як, чому я її написав, про що я її написав. Ну і взагалі весь процес опишу більш детально, сподіваюся, це вам буде цікаво. І потім я ще зніму відео про те, як я видавав цю книжку, тому що це теж такий захоплюючий процес, багато всього треба було дізнатися. І зараз, в той момент, коли я чекаю книжку з друкарні, вже готовий виріб, я ще налагоджую сайт, створив сайт на конструкторі сайтів.
Все там налаштував, підключив всі платіжні системи, там з доставкою розібрався. Коротше, все роблю для того, щоб можна було з цього сайту купувати мою книжку. І, власне, цим зараз займаюся. Ну, у мене вже майже все готове. Друкарня обіцяла, що другого грудня вони вже видадуть мені готовий тираж. Тисячу примірників для початку я вирішив надрукувати. Якщо раптом я їх продам, то тоді ще надрукую більше. Тож я з нетерпінням чекаю на друге грудня. Можливо, є шанси, що її надрукують трошечки раніше. Не факт, звісно, можуть і пізніше насправді, але обіцяли, що не пізніше. Тож, як тільки книжка буде у мене на руках, чекайте відео про те, що я її написав, що я її видав і що її можна буде придбати. Орієнтовно через два тижні. Дуже на це сподіваюсь. Ну а на цьому все. Дякую, що додивились це відео. Пишіть, як вам такі тижневики, які будуть виходити частіше, але в них будуть не такі вже і глобальні, і цікаві події, а просто наше побутове життя. Що ви про це думаєте? Чи цікаво вам це? Ну, я, власне, сам побачу це по переглядам і по коментарям. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Побачимось в наступних відео.